І тут, дивіться, я напав на таку купу. Їх просто капець. Дивіться, ось один. І ще тут три. Зараз вам буду їх показувати. Всіх. І це ще не все. Їх тут я натрапив на дуже велику купу. Дивіться, ось уже є шість. Зараз зірву ще два тут. Ось. Один. І другий. Так, ось ще два. Дивіться, їх тут є в мене вже вісім. І зараз вам буду ще показувати, я там натрапив на велетенську купу. Ось дивіться, зразу так п'ять росте. І ще там три. Так, ще зараз буду зривати. Ось один. Ось другий. Так, ще два. І цього маленького також забираю. Ось там, дивіться, такий манюнький, але його брати я не буду. Так, забираємо ці всі. Ось, там ще купка маленьких. Я їх зараз пригорну і не буду брати. Так, і зараз я десь бачив тут ще. Ось дивіться, ще один. Ось ще один такий. Це в нас один. Ось тут ще два. Зараз зірву. Ось ще два. І ще один, дивіться, тут мені попався. І того в мене тут також попались чотири. Ось дивіться, ще є один. Ось ще один такий тулубатий. І того знов п'ять. Зараз я їх всіх докупи зберу і вже тоді покажу вам. Ось дивіться, знайшов такого здорового підосиновика. Зараз його зірву. Це так красота. Бачу, там ще щось узаді, але це мухомор. Так, ось такий один здоровий. І дивіться, тут під листям. Ще один. Два, дивіться, тут їх два. Я просто попав на велетенську купу цих грибів. Тут їх дуже багато. Ось так. Провіряю в траві. Під березою знайшов ще одного.
Ось тільки вже чотири. І зараз вам покажу ту велику купу, яку вже я тут зібрав. Ось тільки підосиновиків я вже тут набрав. І це ще не кінець, тому що я ще збираю тут поблизу. Дивіться, яка красота. Я не знаю такого великого урожаю грибів підосиновиків в одному місці я ще ніколи не знаходив. Ось дивіться, ці знайшов. І тут під терниною. Ось зараз ще зірву цього здорового. Ось який здоровий. Оце так гарні. Дивіться, ці ось тут, в цьому завалі. Дивіться, ось цей один. Потім другий, такий маленький. Ідемо далі. Це тернина дуже колеться, але я все одно дістану ці підосиновики. Ось дивіться. Мабуть, погано видно, тому що трава велика. І ще один там такий маленький. Ось. Так, знову дивіться, ось таку купку набрав. Зараз буду дивитися ще поблизу, як тільки но знайду, знов буду вам показувати. Так, друзі, такого в мене ще не було ніколи. Дивіться, знов знайшов один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знов вісім підосиновиків. Ось дивіться, які всі ідеальні, ідеальні, красиві, молоденькі. Ось це так. Такої удачі, щоб в одному місці ніколи в мене ще не було, щоб стільки я набрав. Це буквально тут таки в радіусі десяти метрів. Просто нашестя ось цих грибів. Оце так мені пощастило. І набрав я їх, звичайно, всі складую там на купку. І зараз буду вже показувати вам усі гриби в купі. Іду далі дивитися ще тут поблизу, може ще декілька штук знайду. Ділянка радіусом десяти метрів. І ось це все я знайшов. Я навіть не рахував, скільки їх тут є. Такого в мене ще ніколи не було, щоб на одному місці таку велику кількість я зібрав грибів. Так, трошки удача мені посміхнулася, тому що знайшов я, дивіться, ось такого білого красунчика. Ось такого. Зараз подивлюся, що тут під листом. А, ні, нічого немає. Але ось такий один. І тут неподалік від нього, дивіться, ще один ось такий красень з такою гарною бурою шапочкою.
Ось яка красота, дивіться. Ось такі два гриби, тільки що я знайшов. Надзвичайно красиві. Друзі, лайк за такі гриби. Обов'язково ставте лайки, не забувайте. Кожен лайк це допомагає мені знаходити більше аудиторії, щоб вони дивилися мої відеоролики. Навіть не знаю, як так вийшло, або його хтось зацепив, тому що шапочка в нього вже відірвана. Але гриба так і не знайшли, або ногою зацепили, або навіть не знаю, що сталося, може якась собака бігла, або якась лисиця і зацепила його. І ось так. Але нічого, я заберу його, сушити буде. Йому нічого ще не сталося. Видно, що це тільки сьогодні, недавно, тому що всі, весь біленький. Тому забираю його і йду далі. Ось як міцно тримається, не можу його вирвати. Опа! Не виходить, тому що міцно тримається між коренями дерев. Ну, звичайно, я його трошки поганенько вирвав, але що зробити? Ось такий красень, такий довгий, гарнючий, нульовий, навіть його ні слимаки не поїли, нічого, зовсім не пошкоджений. Більш-менш здоровий такий гриб, на відміну від тих всіх малих. Ось дивіться, їх тут два. Два так в купці собі ростуть. Ось дивіться, яка красота. Нарешті, хоч якийсь трошки більш-менш гарний гриб, а то всі маленькі, маленькі. А ось такий гриб мене вже, звичайно, порадував. Біля цих кустиків. І дивіться, що я побачив. Ось дивіться, тут у мене один гриб білий. Ось дивіться, тут у мене інший. Ось другий. Теж такий гарний, великий. І там такий третій маленький. І ще побачив, там позаду мене є ще гриби. Один бачив точно. Е, поки що зірву цих, а потім уже буду показувати вам того гриба. Ось дивіться, один, другий, і там, дивіться, третій. Ось він. Третій гриб. Ось такі три я знаходжу тут. І зараз буду показувати вам ті, що позаду. Ось дивіться, це той гриб, який я бачив. Зараз його викручу. Ось такий гриб гарний, теж білячок. І я подумав, що їх тут два, але насправді це є не білий гриб, це якийсь... Я навіть не впознаю, що то за гриб. Але нічого. Ось я радий навіть, що знайшов цього.
І ось цих трьох. І такі чотири гриби я тільки що тут знайшов. Це я вам зараз покажу справжню карпатську красу. Опа, дивіться, який красень. Зараз його викручу. Ось це так гриб. Це так красунчик мені попався. Звичайно, побільше б таких. Але зараз людей ходить дуже багато і знайти ось такого гриба – це велика рідкість.